У Тернополі шістнадцятого травня відбувся комплексний спортивний захід «Звитяга нескорених» для військових та ветеранів російсько-української війни. Спортивний захід проводила компанія ем ха пе спільно з громадською організацією «Федерація стронгмену України» у межах програми реінтеграції ветеранів ем ха пе «Поруч» за підтримки Тернопільської міської ради.
Це не перші змагання, які відбуваються. Для нас це важливо, тому що сьогодні в Тернополі близько п'яти тисяч людей, які в лавах Збройних сил України захищають нашу країну.
Мета змагань – залучити ветеранів до спорту. Це і фізична реабілітація, і можливості для спілкування й об'єднання, і мотивація ставити перед собою нові, великі цілі і досягати їх.
Сьогодні у нас в програмі представлено чотири адаптивні види спорту. Це жим лежачи на рази, аеробайк, веслування на концепті і е, підйом гирі двома способами: ривок або ж жим гирі.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого понад три тисячі співробітників ем ха пе стали до лав зе ес у. У компанії вже більше десяти відсотків працівників з військовим досвідом. Тож у травні дві тисячі двадцять третього року запустили програму ем ха пе «Поруч» для підтримки військових, ветеранів та їхніх родин. Зараз у фокусі цієї програми підтримка розвитку реабілітаційних центрів, підприємництва серед ветеранів, ветеранських просторів та спільнот.
Ми постійно від початку, від процесу мобілізації, ми підтримуємо, поки наші люди в лавах Зе Се У служать, ми допомагаємо їм при демобілізації та поверненню. Ми їх адаптуємо, надаємо психологічну підтримку.
Компанія ем ха пе інвестує в техніку і технології, розробляє нові продукти, підвищує ефективність і якість, створює умови та можливості для особистого і професійного розвитку співробітників, підтримує військових, ветеранів та їхні родини.
Ем ха пе «Поруч» – це індивідуальний супровід, це комплексна підтримка українських захисників та їхніх родин, яка полягає в тому числі і в долученні до організації подібних заходів для ветеранів, які зможуть продемонструвати всьому світі, впевнений, сьогодні про те, що ми дійсно нація нескорених, ми дійсно нація переможців.
Ветерани, які приїхали на змагання, це наші безумовні герої. Вони – взірець справжньої незламності і сили духу. Аби взяти участь в звитязі нескорених, до Тернополя з Луцька приїхав Тарас Сасовський.
Для мене це шанс якби показати, можливо, там іншим, бо собі я вже, здається, довів, показати іншим, просто що після того всього, після поранення можна продовжувати жити, жити активно і займатися улюбленою справою.
Серед учасників є й семеро співробітників ем ха пе, діючих військових і ветеранів.
Трішки виснажений, але круто, що такий захід провели саме для ветеранів, завдячуючи Федерації стронгмену України.
Ем ха пе громаді, ем ха пе поруч, що допомагають для ветеранів, для їхньої реабілітації проводити такі заходи.
Я працюю на М Х П «Старинська птахофабрика» і є діючим військовослужбовцем. Я думаю, це в першу чергу підтримка наших ветеранів, військовослужбовців, які давно вже на передовій і не тільки. І я думаю, що такі заходи будуть зближати людей з нашими військовими.
Головне завдання компанії ем ха пе – бути надійним тилом для захисників і системно підтримувати військовослужбовців, зокрема, допомагати їм у фізичній і психологічній реабілітації, повноцінного повернення до цивільного життя.